Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні буде цікаве відео, в якому ми розберемо типову ситуацію, коли бренд вчасно не відправив замовлення. Ксенія поділилася своїм негативним відгуком в TikTok на український бренд DEVARI, і я хочу зняти на це відео реакцію. Перед тим, як почати, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і погнали!
Скажіть, будь ласка, як підтримувати українське, коли кожен раз відбувається таке? Нам треба було на весілля друзів, і я обирала собі наряд. Спочатку я думала, що це буде костюм, і, на жаль, я вирішила замовити у одного з українських брендів. Я їм пишу сімнадцятого вересня, кажу, мені треба ось це, ось це, ось це. Питаю терміни виготовлення цього замовлення. Вони мені кажуть три-сім робочих днів. Я думаю, добре, але я уточню, що мені треба на третє жовтня. Хоча мені треба було взагалі на восьме, але я вже людинка на опиті, знаєте, і я розумію, що треба собі брати якийсь час, щоб, якщо що, потім просто купити інший наряд. В принципі, що я і зробила.
Так, я хочу, щоб це відео було корисним і варто взяти до уваги поради Ксенії. Якщо ви робите замовлення в інстаграм-магазині перед важливою подією або поїздкою, то потрібно робити замовлення заздалегідь і обов'язково потрібно мати запасний варіант. Особливо, якщо бренд пише, що виріб потрібно виготовити на власному виробництві. Якщо у вас є тривожність, якщо ви часто хвилюєтеся, то, будь ласка, краще оминайте подібні пропозиції, не замовляйте в брендів, в яких одяг ще не відшитий, а вони будуть шити, тому що це займає багато часу. Вони будуть відшивати одяг тиждень, можливо, навіть більше. Потім, поки відправлять, поки ви приміряєте, можливо, вам взагалі товар не підійде, вам доведеться його відправляти назад, повертати кошти, і це все займе дуже багато часу. Тому перед важливою подією краще оминати такі пропозиції, краще не купувати речі в магазині, в які відшивають все самостійно. І взагалі <laughs> краще не купувати речі в інстаграм-магазині перед важливою подією, поїздкою, а піти в офлайн-магазин і приміряти речі, купити і спокійно видихнути. Бережіть свої нерви, це найголовніше.
Запам'ятайте, три-сім робочих днів. Да? З сімнадцятого вересня. Далі вони у мене запитують, чи мені буде зручно по передоплаті чи ні. Я кажу, конечно, по мінімальній передоплаті. Больше я вам денег не скину, потому що я в цій житті вже стільки говна похавала з брендами, да, що я вже знаю, що лучше просто скинуть мінімалочку, щоб вони там що-то з собою між собою рішали.
Це також дуже сильно хороша порада від Ксенії. Не потрібно скидати повну передплату, повністю оплачувати товар. Скиньте, будь ласка, якусь мінімальну передплату або взагалі нічого не потрібно скидати, тому що це знову береже вам ваші нерви.
В результаті я пишу двадцять шостого вересня. Я выждала семь рабочих дней, девочки. Я дождалась цього моменту.
І що оказується? А у нас затримочка на виробництві, вони дуже занепокоєні, і вони вообще в шокі. Ну, стараються, стараються як можна швидше, да, решить мою проблемку. Напоминаю, на третє жовтня мені надо був наряд. По легенді, вообще на восьме.
Все дуже типово, бренд не відправив замовлення у терміни, які вони самі ж назвали.
Далі вони питаються утримати клієнта немножко, да, спрашивають, може, я хочу щось з наличия. Я кажу, ні, того, що в мене є цвітова гамма на дане мероприятие, мені не підходить щось інше. Я, в принципі, і заказала те, що мені підходить. Но вони продовжують утримувати клієнта, і вони питають, а може вам відправити другий розмір? Другий розмір, блядь, я зачем заказую розмір, який мені надо? Може, тому що він на мене сяде, як ви вважаєте? Почему бы вам э, с размером М не заказать себе размер S? Хм. Дайте подумать, пожалуйста. И дальше, девочки, начинается самая интересная часть. Я їм пишу: а ви можете гарантувати, що ви доставите до третього числа моє замовлення? Вони кажуть, да. Конечно, ми зможемо, да.
Брехуни, вони самі вірили в те, що вони писали, я не думаю.
Я знала, я знала, що так буде. Я знала, що вони мені не відправлять, тому я знайшла собі новий класний наряд. Якщо вам буде треба, я розповім цю історію. Мені просто його відправили за три дні, він ідеально сів, ідеально підійшов і краще виглядає, ніж на фотках. Но не суть, да, не в этом дело. В результаті я їм пишу третього жовтня, скидаю просто свою карту, щоб вони мені повернули передоплату.
Я колись робила замовлення в українського бренду Волнарі, в них також не було сукні в наявності, тому вони її відшивали. І вони пообіцяли мені відправити до такої дати, і вони вчасно взяли і відправили. Тепер в мене є довіра до бренду, я постійно моніторю їх новинки, і я впевнена, що я ще раз зроблю в них покупку, бо мені хочеться повернутися до цього бренду. Тому є хороші бренди, які відповідають за свої слова. Тому якщо ви обіцяєте клієнту відправити замовлення до третього жовтня, то зробіть це, майте повагу. Давайте подивимося, як DEVARI виправдовувались. Дуже перепрошуємо за затримку, у нас власне виробництво, щось виготовляємо, щось є в наявності. Ми вказуємо орієнтовні терміни відправки з урахуванням того, що щось потрібно виготовити, та інколи потребується трохи більше часу. Ваше замовлення вже на фінальних етапах, ми зараз працюємо на повну потужність та постараємося відправити як можна швидше. Замовлення Ксенія зробила сімнадцятого вересня, а до третього жовтня їй так і не відправили одяг. Тому ще раз, якщо у вас є якась важлива подія, то не робіть замовлення у брендів, в яких немає одягу в наявності. Бережіть себе, на жаль, більшість брендів є невідповідальними і вони вас розчарують.
Вони мені кажуть, окей, у нас там такі, такі-то, такі-то терміни, ми вам все відправимо. Я пишу через двадцять три дня, внимание.
Що там с предоплатой моей? Может быть, уже пора как бы вернуть? Нет, девочки, не пора вернуть. Всі дуже занепокоєні, всі дуже сильно работають много, у всіх дуже багато заказів, всі, ну, просто, блядь, сверх себя работают,
В чому проблема повернуть сто п'ятдесят гривень?
но не можуть мені вернуть сто п'ятдесят гривень. Понимаете, дело не в ста п'ятдесяти гривнях, а в те, що це був наряд на свадьбу. Я про це сказала. Я сказала, я спросила уже після того, як вони вовремя не відправили, ви зможете или нет, тому що я не хочу за день до цього, за день до свадьби, блядь, свадьби, да, бігать і шукати собі наряд, який мені іще й підійде під кольорову палітру, при тому, що це очень сложно. Вони сказали, що вони все зможуть. То есть, если бы я была э, человечком с менее, э, с меньшим опытом, я бы реально сиділа і ждала. Я була б, ну, конченим ждуном, я була б терпіла, яка сиділа і ждала, поки вони, вони мені відправлять цей заказ. Понимаєте? А вони б його не відправили. І я б пішла на свадьбу, ну, в чому? В спортивном костюмчике? Может быть, немножко naked, как считаете? Поэтому э, я до последнего не хотела рассказывать цю історію. Як ви бачите, я очень долго ждала, я очень долго терпела, но час прийшов, девочки, час прийшов.
Вони їй так і не повернули сто п'ятдесят гривень. Я бачила коментар Ксенії в Тіктоці від четвертого листопада, що їй гроші так і не віддали назад, тому це якийсь сюр і треш. Щоб це відео було більш позитивним, давайте послухаємо відгук Ксенії на бренд, який врятував весілля і вчасно відправив їй сукню.
Я випадково знайшла на таргеті магазин «Наша». Це український бренд. Зараз ви можете побачити, як ця сукня виглядає у них в інстаграмі і як ця сукня виглядала на мені. Чесно, я була під таким враженням, під позитивним враженням, тому що вони все зробили ідеально. Ідеально виконали свої терміни. Тобто вони як написали, так вони і відправили. Ідеально підібрали мені розмір. Відповідно, і сукня ідеально на мене сіла. Якість пошиття, я взагалі про це мовчу і про тканину, вона дуже якісна. Буквально кожна дівчина, яка була на весіллі, вона підходила до мене і робила мені компліменти з приводу мого наряду. Ця сукня, вона і елегантна, і сексі, і одночасно вона проста, і одночасно вона вишукана, і одночасно не така, як у всіх. Ну, блін, вона реально офігенна, я дуже рада, що я її знайшла, і я дуже рада, що я познайомилась з брендом «Наша». Тому, якщо вам треба буде щось замовити на подію або просто, я від щирого серця рекомендую цей бренд, бо вони просто врятували мені таку значущу подію.
Дуже гарна сукня, добре, що історія закінчилась позитивно завдяки тому, що Ксенія себе застрахувала, але було втрачено багато часу на DEVARI і також втрачено сто п'ятдесят гривень. Я сподіваюся, що це відео було корисним і ви зробили для себе певний урок. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про ситуацію. Я вам дякую за перегляд, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і до зустрічі в новому відео. Пока!